Студія «Квартал дев'яносто п'ять» уже третю добу відмовчується після того, як її укотре розкритикували за комедійний номер. Цього разу він був присвячений екс-начальнику Рівненського Т Ц К Олександру Ярмошевичу, який потрапив у скандал після оприлюднення відео з камер спостереження. На цих відео він на робочому місці цілувався із різними колегами-жінками. У новому випуску «Єдиного кварталу», який вийшов п'ятого травня, був номер під назвою «Начальник Рівненського Т Ц К шифрується від російських шпигунів». У ньому акторки, які грали співробітниць Т Ц К, інформували свою нову колегу про правила колективу. Так, їхній начальник нібито використовував поцілунки для шифрування від росіян. Шифр мав назву Д П О – дотики, поцілунки, обнімашки. Коли він вів цей шифр, у нас усі з герпесом ходили. Усі, хто без герпесу, одразу пішли на поліграф, розповіла одна із акторок у номері. У соцмережах багато користувачів розкритикували цей номер. Головними претензіями стало паплюження форми Зе Ес У, у яку вдягнені актори, і сексистські висловлювання. Дісталося також і актрисам Сопонару та Оруджевій, а найбільше актору Андрію Рибаку. Найпопулярніший коментар «Чому не на війні?».